Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюсь рецептом ось таких неймовірно смачних, пухких та дуже-дуже ароматних гарбузових булочок сінабон. Для цього нам потрібно, для початку приготуємо тісто. В миску наливаю тепле молоко температурою не вище сорока градусів. Додаю сюди сухі активні дріжджі та залишаю на п'ять хвилин. Трішечки розмішую. Далі додаю сюди цукор, яйце, вершкове масло, розм'якшене вершкове масло і все перемішую. Далі додаю сюди гарбузове пюре. Гарбузове пюре можете приготувати будь-яким способом: на пару, запечене чи відварений гарбуз, як вам краще, як вам зручніше. Далі додаю сюди ванільний цукор та корицю, мелену корицю. Далі поступово просіюю в цю суміш борошно. Починаю замішувати вінчиком, після чого продовжу замішувати руками. Вінчиком замішувати вже досить важко, тому буду продовжувати вимішувати руками. Тісто виходить досить липке, проте продовжуємо вимішувати його ще п'ять хвилин. Можна також скористатися технікою. Більше борошна, ніж вказано в рецепті, не додавайте, щоб не забити булочки, щоб не забити тісто і булочки не вийшли досить жорсткими. Для того, щоб легше було вимішувати, можна перейти на робочу поверхню. Повертаю тісто назад в ту саму миску.
Далі накриваю чистим рушником та залишаю при кімнатній температурі на годину-півтори, для того, щоб тісто добре підійшло. А допоки підходить тісто, в мене є час для того, щоб приготувати начинку. Для цього мені потрібно м'яке вершкове масло. Додаю сюди гарбузове пюре, коричневий цукор. Якщо немає коричневого, можна замінити на білий звичайний. А також корицю, трішечки мускатного горіху і ванільний цукор. І все перемішую до однорідності. Яка це суміш ароматна виходить, як гарно пахне. Ваніль, кориця, мускатний горіх. Дуже смачно пахне. Всі інгредієнти для начинки повинні бути кімнатної температури. Ось, начинка готова. Після того, як пройшло півтори години, тісто гарно ось так піднялося. Робочу поверхню посипаю борошном. Перекладаю сюди тісто. Надаю тісту трішечки тепла рук. Дивіться, яке воно ніжне і м'якеньке утворилося. Посипаю борошном всю поверхню добре. Зверху трішки борошном, щоб ніде нічого не прилипло. І розкачую. Стараємо розкачати так, щоб вийшло тісто однакової товщини. Після чого поверхню змащуємо начинкою. До кінця не домащую, з одного краєчку залишаю приблизно один сантиметр відстані, щоб можна було закрити добре рулет і защипнути, щоб не вилазила начинка. Беру спатул, так мені більш зручніше. Рівномірно розмащуємо по всій поверхні. Далі закручуємо все в рулет. І далі розрізаємо на шматки. Можна лопат, можна це робити ножем, а можна ниткою. Викладаємо наші рулети в форму.
Ось, і залишаємо, щоб наші булочки підійшли. Вони трішечки ось такі деформовані, тому що тісто надзвичайно ніжне. Друге тісто підходило приблизно хвилин п'ятнадцять-двадцять. І коли б тісто гарно ось так підійшло, відправляю випікатися в попередньо розігріту електричну піч. Ось булочки випікалися тридцять п'ять хвилин, ось такі гарні, жовтенькі. Зверху буду змащувати кремом. А, а саме вершки, е, холодні, жирністю тридцять три відсотки, цукрова пудра та крем-сир типу Філадельфія. Змішала все, збила до пишної піни і ось такий крем утворився. Ви можете зробити будь-який, який вам подобається, а також регулювати кількість інгредієнтів крему на свій смак. Змащуємо поверхню булочок цим кремом. Досить ось так багато, тому що це дуже смачно. Робимо все обережно, тому що булочки дуже ніжні, м'які.
І ось такі пухкі, ніжні, з насиченим жовтим кольором та неймовірним смаком кориці булочки виходять. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей. Нехай щастить!